Всім привіт, друзі! Ви на каналі Full Animals Family T V. Знаю, давно не виходили інтересні відео, а тільки ті, які я робив з інформатики. Ну, нічого страшного. Я думаю, вони теж вам були цікаві. Але сьогодні відео буде, я думаю, цікавіше. Для тих, хто зараз задасться вопросом, що я роблю, то знайте, зараз я все розповім. Я хочу зараз покупати свого равлика ахатину у теплому ромашковому чаї. Що нам для цього потрібно? Я вже пізно почав знімати. Просто беремо ось таку чашку, туди наливаємо, ой, висипаємо ось таку чайну ложку е, ромашки. Тільки о, саме головне, не ромашки з А Т Б або інших супермаркетів, де чай. Там тільки одна хімія. Ідемо в аптеку і купляємо там ромашку справжню. І тоді робимо. Я так роблю, і мій равлик хоч гарно себе почуває. Значить, що я зробив? Одну чайну ложку сюди насипав, потім залив окріпом з чайнику і, і розмішав. Мішати потрібно довго, щоб всі, так сказати, речовини вийшли з ромашки. І потім вже можна процедити. Я роблю ось так, хоча це не дуже ефективно і половину ми втрачаємо, але все рівно. Зато ось так все чистенько, на равлика нічого не прилипає. Бачите? І тепер зараз я покажу як. Зараз, зараз. Я не знаю навіть як показати. Дивіться, ось так беремо за один кінчик, беремо за другий. До речі, моїм підписникам, ось бачите, виливається вода. Для тих, хто хоче побачити моє обличчя, то як тільки на моєму каналі стукне сто підписників, то я обов'язково почну знімати... Ой, оце вже було лишнє. Обов'язково почну знімати відео з обличчям. А зараз поки так. Так, це нам вже не потрібно. Залишається ось наша водичка. Так, щось тут трішечки тече. Зараз витримо. Так, почекайте. Так. І тепер несемо до підвіконня. У мене зараз весна, трішки прохолод... прохолодно. І ось так ставимо. А поки я зараз покажу, що я роблю з равликом. А ось і мій дім для равлика. Пробачайте, що так темно, бо зараз вечір просто. Так, я приніс на кухню, начебто все видно зараз.
Е, для тих, кому цікаво, навіщо купають равлики в ромашковому чаї. По-перше, якщо ваш равлик дуже мало їсть, у мене, к прикладу, дуже багато їсть, то, е, то це вам якраз на руку буде. Це буде і вам якраз на руку, тут ще їжа залишилась. Але чому я захотів її покупати? Тому що, ще раз розповідаю, тому що це стимулює апетит равлика і допомагає йому здоров'ю. Тому що равлик, так сказати, всмоктує в себе трішки, і це йому теж допомагає. Пробачте за грохіт, на дворі дощ. Ось мій равлик проснувся. Вона зараз чомусь погано їсть, мабуть, весна, перепад температур. Но головне, що вона гарно себе почуває. Тому зараз ми займемося, по-перше, уборкою. Так, беремо нашу мисочку і перетаскуємо. А все, що вона не з'їдає, приходиться викидувати. Зараз. Тепер я просто мию тарілку. Зараз покажу. Ось така чиста тарілочка виходить. Не зважайте, що жовтий колір. Я люблю жовтий колір. Так, я все-таки приніс свою подставку для телефона, бо в мене вже все задовбало трішечки. Ось така. І ще одне, я обов'язково її витираю. Тому що якщо ви покладете їжу в вологу тарілку, пробачте за мій голос, трішечки хворію, <clears throat> то їжа може запріти. Тому ніколи так не робіть. Зараз я покажу іще дещо. Так, зараз буде погано вам видно, мабуть. Да, погано. Ну, добре. Е, зараз покажу. Що я роблю? Ґрунт в мене не дуже старий. Тому, якщо ваш ґрунт трішечки таким білим покрився, а ви теж не мільйонери, як я, та й ґрунт не такий уж і давний, і равлик на ньому навіть майже не лазив, то ось так от беремо його і спушуємо. Мені так не подобається, коли, ви знаєте, ось ці таблетки спеціальні для різних рептилій, ну і равликів в тому числі, коли їх е- розмочують, вони так смердять, я б сказав. А потім вже пахнуть як земля. Проходить якийсь час, пахнуть як земля. І тепер ось так от спушую, щоб равлику було де закупатися. Я прийшов до рішення, що мені мох не подобається. Він, ось бачите, я купляю, не я купляв і спеціальний мох, він в мене просто пріє. Я його заливав кип'ятком, теж просто пріє. Купляв в цвіточних магазинах, теж через якийсь час воно все пріє. Мені це не подобається, тому що раніше в мене равлик зовсім жив просто в ґрунті, тому я думаю, він не вмре від цієї події.
І без мха. То і ще одна проблема — це те, що е, ґрунт кокосовий, він хоч не запріє, ну, якщо правильно за ним доглядати, а е, мох він завжди може запріти. Тому, якщо ви такий же, як і я, а не отам от слухаєте тих експертів, то робіть так я, як я. Тоді не пожалкуєте. Ось так. Так, зараз. Так, зараз я помию руки. Ой, я так давно не знімав таких відео. До речі, мій канал, який раніше був, це було про ігри. Но мені не дуже заподобалось, тому що актива зовсім не було. Так, до речі, це я купив таке зеркальце на Новий рік для свого равлика. Хто скаже, що це вже ненормально, але я вам скажу, що я замітив, що равлик іноді в нього дивиться. Може це звучати як якась маячня, але я просто кажу, факт є факт. Це взагалі зовсім для папуг, ну, мені і так подобається. Воно і гримить. Ну, равлик ним не гримить, ну ось так. Є. Тепер теж витираю це дзеркальце від бруду. Я все купляю для свого равлика, бо я його люблю. Це моя перша тваринка. Бо мої батьки сказали ні, ніяких кішок, собак у домі не буде, тому я такий. Я відстояв свою точку зору. Я сказав, якщо не собака, кіт, значить хом'як, папуга або равлик. Щось одне точно буде. Ось так. Так, воно в мене стояло тут. Я ставлю його. Як я його ставив? Ось так я його встановлював. Трішечки присипаю, щоб воно було більше. І ось це опускаю, щоб воно не вверх було. Так. Зараз ми помиємо її кальцій. Ой, не дивіться, це, так сказати, відходи її. Так. Ось. Я ось так от мою кальцій завжди. Гарнюсінько. І теж витираю. Так, зараз секунду. Ось так. Знімаю все подробно, щоб потім не писали в коментарі, що, а що ти отам от робиш, що ти отам от робиш. Якщо я щось не показав, то запитуйте. Ну якщо щось було, то дивіться в відео. Так. Як я писав на сторінці в Ютубі, писав, що моя ціль на каналі це тисяча підписників зараз.
Обережненько. Так, це ж я буду перестановку робити, ось тут покладемо. Вона його іноді гризе, знаєте. Так, щодо домику. Домик я зараз помию теж. Буа. Домик, домик я мию гарнісінько. Без всяких хвороб. Бо равлик переносить різні хвороби, як би воно там не звучало. Але факт є факт. І я ось цю кожуру, вам тут не було видно, я її ось такою губкою металічною зачищаю від ворсинок, які залишаються на кокоси. Це допомагає зробити поверхню більш, більш гладкою. Ось так. І більш рівнесенькою і гарнесенькою. Ось так, бачите? Ну і все. Обмиваємо ще раз. Я не став заморачуватися, купляти якісь супердомики. Ось таке. Купив кокосик, поїв, а шкарлупу можна як домик. І теж все витираю. Все, домик я помив. Ось такий він гарнюсінький. Ну ми його поки що відкладемо. Тут є друга частина, ну вона мені не подобається. Равлик вона не залазить, тому це відправляється в смітник, як і увесь цей мох, який я зараз зберу і покажу. Так, равлика відкладемо, бо зараз вона полетить разом зі мхом. Ладно, я вирішив її залишити. Ладно, ладно. Залишаю. І тепер переходимо до нашої дами. Так, обережно, обережно. Несемо її, і зараз я подставку візьму, покажу дещо. Зараз буде саме головне. Беремо равлика. Миємо не більше, ніж раз у дві неділі. Тепер беремо нашого равлика, вбираємо все лишнє, що на ньому було. Робимо температуру теплою і струмінь не дуже великий. Ось такий, бачите? І обережно починаємо мити. Є багато способів, як по-іншому мити равликів, але ми, для мене самий оптимальний цей. І ось так обережно, тепленькою водичкою поливаємо. Збираємо всі частички землі, які у неї були. Саме головне — це не попасти їй в дихальце. Я ж сьогодні ще покажу, що таке дихальце, щоб ви знали. Я думаю, що експерти про це знають і так. Так, ось так от. Обережно все миємо і все. Равлик готовий. Муа, муа. Якщо, якщо ви щось будете чути, то пробачте моїх сусідів. Там якась сварка. Так, продовжимо. І тепер теж саме головне. Беремо нашу чашку. І потихеньку наливаємо чайочок.
Після того, як налили, я не весь буду. Опускаємо нашого равлика у воду. І теж саме головне, щоб не попало в дихальце. Зараз покажу, що таке дихальце. Ось бачите, ось там таке як створка. Вона зараз відкриється, тільки почекайте. Ось, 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 ось. Бачите? Оце називається дихальце. Та чому камера не фокусується? Все, вже закрила. Ну, ви зрозуміли, що туди не можна, щоб попадала вода і інші речі. А зараз я наклоню, щоб ви бачили. Ось, зараз равлик трішечки поп'є, покупається. Можна ось так от лити водичку. Ракушку теж протерти. Спа-салон для равлика. Наш пальці, пальці скукожилися. Так, бачите, равлик кайфує. Равлик кайфує. Повзе ось так. Можна навіть розглядіти її око. Бачите? Для тих, кому було цікаво. Навіть зрачок є. Так. Ось так купається. Тільки вона починає вилазити, я знову її засовую, щоб вона ще трішечки покупалась. Ось так от ззаду її беру, не відірва... не тяну за ракушку, а ось так от ззаду, за тіло, оп, і знову сюди. І вона ось так купається, зараз трішечки поп'є ще його, і все буде в неї нормально, вона буде здорова. Це допомагає вивести різні, різних, хво, різні хвороби, лікувати. Якщо у вашої тваринки, равлика, є якісь паразити, то це їх виведе. Тому коли моя, мій, мій равлик сходив до туалету, я обов'язково все, що остається, викидаю, навіть з місцем цим, тому що там може залишитись якісь паразити, і так я буду вже знати, що з моїм равликом все нормально. Бачите? Так. Ось так купаємо її. Сама інтересна частина. Так, поки наш равлик буде, я ось так от. Ми беремо і ось тут в частині, де був мох, де равлик повзав, ми теж все перемішуємо. Ось так. Добре, щоб воно було прямо легке, а потім знову його ось так трамбуємо. Так. Ось так трамбуємо. Все. І тепер сама інтересна частина, як би тут домик приліпити. Я ось думаю. Світло так мало. Так ось так от. І думаю, ось так от буде гарно. Так ось. Бачите? Такий міні-домик. А ось тут буде її тарілка з їжею. Зараз я ось тут тільки стінки повитираю. Тепер будемо різати їжу їй. Ось наша тарелочка. А ось огірч, огірок. Значить, що ми робимо? Відрізаємо частину, де вже трішечки підсохло. Ця частина нам не потрібна. І ось тут усю свіженьку частину я нарізаю товстими такими три, три шматка. Три кусочки. Зараз, секунду.
І кладу їй до тарілки, до її миски. Зараз я принесу кальцій. У мене ось такий кальцій, ахатинка, гурман. Це нове з'явилось. Тут є трішечки вміст, якщо ви побачите, маленьких креветок, або їх там якось називають так. Я не розумію. І тепер ось цю частину окремо я сиплю трішечки кальцію. Щось вже треба новий купляти. Ось так. І щоб воно їй хотілося їсти, можна трішечки на огірок. І все. Ось така ложечка, б'юті ложечка. Угу, угу. Тому ось так. Так, наш покупався. І що я тепер роблю зараз? Почекайте. Я просто беру з нею і зливаю воду. Не мию, нічого не роблю. Не мию равлика ось так. І вона сидить. Так, зараз я її трішки посажу, щоб вам було видно. І щоб вона вже трішечки, так сказати, активізувалася, даю їй оцей шматочок з тарілки. Ви просто, а що, потім новий класти? Ні. Вона трішки його погризе, спробує. Так, і потім я поклам його знову. Зараз вона трішечки освоїться і буде їсти. Ну, і ось так у мене вийшло, бачите? Равлик довольний, зараз піде їсти, поповзе. Все помили, все почистили. І тепер йому буде комфортно жити, так сказати, в почищеному домику. Тому дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам щось було незрозуміло, чи вам щось потрібно ще дізнатися. І на цьому все. Всім пока, до нової зустрічі!